Друзі, всім привіт! 22 жовтня, ранок наступного дня після другого проливу амітразом, препаратом Овотокс. Ну і, друзі, забігаючи наперед, скажу, що проляли ми всю пасіку, тому що після 2 годин в цьому контрольному вулику, і не тільки в цьому, зараз підійдемо ще до других, впало більше 10 кліщів. Я не змітав цих кліщів, так і вони тут залишилися. Ну, а зараз, друзі, бачимо, тут є біля 30 штук. Я думаю, там видно. Біля 30 штук, друзі, є. І я це, друзі, побачив вчора, тільки проляв, пройшло 2 години. І я це побачив і вирішив проливати всю пасіку. Друзі, тут бачимо така приблизно історія, сама є теж біля 30 штук. Ну, тут менше, тут десь біля 10 штук. Тому, друзі, проляв повністю ще всю пасіку вчора. До вечора були цим зайняті. І знову ж таки мене це на... Ну, тут біля 10, навіть більше, біля 20 штук. В цій сім'ї теж біля 15 штук. Ні, біля 20 штук теж. Ну, тут от менше, тут 5-6 штук, десь так. До 10 штук, друзі. Ну, менше з тим, це воно показує нам досить таку картину, ну, яку би ми не хотіли бачити, але яку ми бачимо. І тому, друзі, проляв всю пасіку, тому що буквально через 2 години в контрольних сім'ях впало більше 10 штук. І це, от, друзі, На таку думку мене наштовхує. Виявляється, що і от такий, скажімо так, термоядерний обробіток, як пролив, разово не забирає всього кліща. І це, друзі, 100% в сім'ях немає жодного розплоду, ніякого, ні критого, ні відкритого, ніякого. Що після першого обробітку проливом, що зараз. І виявляється, не забирає кліща за один метод проливу тим самим амітразом, біпіном чи ще якимось. Наштовхує на думку роздумати над тим, щоб якось серйозніше боротися з цим кліщем, тому що бачимо, він така зараза, що примудряється вижити і в таких, скажімо так, умовах, які, здавалося би, мало би забрати його там 80-90%, а воно його, друзі, не забирає. Навіть оцей пролив термоядерний не забирає. А ми все надіємося, раз ми проляли в безрозплідний період, ми надіємося те, що ми там 90% кліща забрали. І виявляється, друзі, що не забирає, він залишається. І я даю 100%, що зараз я почищу цей планшет, і він ще буде продовжуватися сипатися там по декілька штук знову на протязі декілька днів. І якийсь процент, друзі, його ще, звісно ж, залишиться. Залишиться для того, щоб далі успішно розмножуватися і проводити вред наступного року. <coughs> Я навіть не знаю, друзі, що тут сказати. Потрібно це все якось розставити на свої місця. І потрібно думати, як боротися ще більш ефективніше з цією заразою. Напевно, друзі, я все ж таки придбаю субліматор щавельної кислоти і буду впроваджувати в роботу ще обробку щавельною кислотою або проливом, або ж сублімацією. Потрібно що ще, друзі, додати, тому що цю картину, яку я бачу з кліщем, особливо в цьому році, Явно вона мені не подобається. Дехто скаже, та все рівно всього кліща не поборемо. Друзі, так, не поборемо, але щоб ви розуміли, дана закліщеність приносить досить серйозні збитки. Це не тільки збитки, то, що сім'ї зараз просіли. Це збитки навіть серед сезону, коли ми не бачимо. Це на пошкодження бджоли, яка потім буде повзати по пасіці, вона вам не принесе зовсім ніякої користі, хоча ресурси, скажімо так, на її вигодовлення, на її виховання, вони затрачені, і це мінус вам. А ця бджола, відповідно, народилася з дефектами, пошкодженими крилами, чи навіть не пошкодженими крилами, просто вона не має здоров'я літати. І, ну, ресурси, затрати ресурсів того самого меду пішли, а результату прибутку від неї, від цієї бджоли, яка вивелася, у вас немає ніякого. І вроді би, здається, деколи розплоду там багато, а сім'я стоїть на місці. Ну, це результат, друзі, кліща. Так що, думаю, всі зробіть для себе висновки. Я для себе деякі висновки зробив, і ця картина невтішна. Ну, менше з тим. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!